Вони летіли потоком і мали на меті оцим ударом знищити всю авіацію бойову. Вони на 100% були впевнені, що їм це вдалося. Перший поранений наш це був від того моменту, коли наш вертольот появився над Гостомелем і розрядив туди в їхні стоянки, де вже стояли їхні вертольоти розкапочені, вже особовий склад інженерної служби їхньої ходив там, і охорона ходила по стоянках. Наш вертольот зайшов туди і відстріляв по них. І я думаю, що взагалі вони зрозуміли, що не так все по плану пішло, як вони вважали, коли армійська авіація вдарила і по Гостомелю, і била по всіх колонах, які йшли з напрямку Білорусі на Київ. Майже всі колони були обстріляні армійською авіацією вертольотами.